Шановні аграрії, всім доброго дня! З вами Агро Прайд. Сьогодні у нас буде на огляді результати демополя в Кіровоградській області, село Підлісне, господарство Україна Хліб. Дата посіву демополя була 2 травня, попередник кукуруза, схему захисту бачите на екрані. За період вегетації було 60 мм опадів і дата збирання було 5 листопада. Були висіяні гібриди таких компаній, як Лімагрейн, Євросем, Мас та Грано де Оро і Адванта. Тож почнемо. Почнемо ми з Лімагрейна. У них в топі було три гібрида. 50645 сипнув 26 центнерів з гектара, 58380 27 центнерів і 58630 29 центнерів з гектара. Доволі таки непогано для того регіону. Потім Євросем. Тут у нас переміг гібрид Грут. <laughs> Я є Грут. З врожайністю 27,5 центнерів з гектара. Далі Мас Сід. Тут переміг у нас гібрид 98 та 86 ОЛ чи 860L. Напишіть у коментарях, як правильно. Врожайність була 32 центнера з гектара. Чудовий результат, я вам скажу. Далі Адванта і Хайсан 280 і 310 дали по 34 центнера з гектара. Непогано, непогано. І, звісно ж, Грано де Оро. Тут переміг гібрид Саламанка з врожайністю 33 центнера з гектара та гібрид Матія дав 29 центнерів з гектара. Як на мій погляд, то це доволі таки чудові результати, враховуючи екстремально сухі та бездощові умови. Пишіть ваші коментарі стосовно цього демополя, буде цікаво почитати. Всім гарного дня та великих врожаїв!